На огляді у нас ДОНГФЕНГ 404 серії G2 з останньої поставки. Трактор у нас 25-го року. В принципі, з попередніх партій нічого не змінилося. Передній міст редукторний, гідропідсилювач керма у нас двосторонньої дії. Резина у нас 7,5 на 16 передня. Задня у нас 12,4 на 24. Грузи спереду 6 штук по 20 кг. Мотор у нас ЗН 490. Два насоса НШ. Рівна підлога. Коробка передач у нас синхронна. Ручний газ. Рычаг опускання піднімання навіски. Два рычажка на гідровиходи. Гідравліка у нас примусова. Стоять два зовнішніх циліндра, які як піднімають, так і давлять. Дві пари гідровиходів. Гідробак у нас вже окремо від коробки. Вал відбору потужності 540 тисяч. Міжкрильний простір зашитий. Тут у нас перемикач повного привода, стоянкове гальмо, рычаг повишених понижених, рычаг валу відбору потужності 540 тисяч. І біля руля реверс з нейтральним положенням. Вперед, нейтральне, назад. За одну хвилину все розказав. 2 роки гарантії, доставка безкоштовна. Нагадую, 25 рік, ціна на сьогоднішній день 9900. Вихлопну, до речі, можна поставити, перевернути вперед.